Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вернув до порога, де батьківська рідна земля, країно моя, Україно, де пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля. 16 лютого – День єднання, свято в Україні, встановлене указом Президента України. Цього дня будуть проводитися підняття державного прапору та на спорудах усіх населених пунктів. А також прозвучить державний гімн України. Давайте і ми з вами, поклавши руку на серце, заспіваємо гімн разом нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Подивіться, діти, хто це? Всі його знають. Так, це ж патрон. Він, діти, дуже хоче, щоб ви розгадали загадки. Послухайте уважно. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуйте відгадати. Вірно, дітки, це герб України. Молодці. Наступна загадка. Сплелися у вінок усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український, вірно, вінок. Наступна загадка. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А скажіть, дітки, яка наша Україна? Вона сильна, вона багата. Україна яка? Рідна та кохана. Україна яка? Єдина та найкраща. Тож давайте з'єднаємо наші долоньки, будемо берегти нашу рідну неньку, бо вона у нас єдина. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.